Вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ятого року майже завершена. Цього року відбулися важливі зміни у системі вступу до закладів вищої освіти. Ми поспілкувалися з ректором Ізмаїльського державного гуманітарного університету Ярославом Кічуком, аби дізнатись, як нововведення вплинули на вступ до єдиного державного закладу вищої освіти на півдні Одещини.
Ця вступна кампанія відбувалася за новим, я б сказав, інноваційним алгоритмом пропозицій щодо надання пріоритетів як на бюджетну форму, так і на контрактну форму навчання. Це значно полегшило нашим абітурієнтам і їхнім батькам безпосередньо зосередитися на конкретних пріоритетах обраної в майбутньому освітньо-професійної програми.
За інформацією Міністерства освіти і науки України, мета введення пріоритетності вибору спеціальності та вищого учбового закладу для вступу на контракт – впровадження можливості отримання гранту на навчання від держави сумою від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень.
Я хотів би ще звернути увагу на те, що в цьому році значно збільшилась так звана категорія абітурієнтів, які вступають на спеціальних умовах. Мається на увазі це так звані пільговики, учасники бойових дій, діти учасників бойових дій, на жаль, діти загиблих, зниклих безвісти. Тобто ця категорія значно підвищується, і це свідчить про те, що фактично держава дбає про учасників бойових дій, і надзвичайно важливо, що самі абітурієнти, учасники бойових дій, користаються цією можливістю.
Також у дві тисячі двадцять п'ятому році змінився порядок розподілу заяв на бюджетні місця. Відтепер конкурсний рейтинг за окремою спеціальністю формується в межах всієї країни, а не кожного окремого університету. Тобто працює принцип конкуренції закладів вищої освіти за найкращого вступника та, відповідно, за бюджетні місця.
Фактично ці інновації е, сприяли на деяких спеціальностях в нашому університеті саме е, конкурсу, такі як психологія, менеджмент. Фактично у нас не було місць. В другій хвилі, я сподіваюся, що ми зможемо збільшити ліцензійний обсяг на такі спеціальності, але, на жаль, на деякі спеціальності, особливо середньої освіти, навпаки, ми спостерігали саме е, низький рівень подачі е, заявок.
Варто зазначити, що новий алгоритм конкурсу на бюджетні місця значно вплинув на доступність навчання у вищих навчальних закладах. За інформацією з Єдиної державної бази з питань освіти, в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті до конкурсу на бюджет було допущено чотириста двадцять дев'ять заяв, але зараховано на бюджетну форму навчання було лише вісімдесят дев'ять вступників.
На жаль, завдяки саме таким новаціям в нашому університеті була проблемна ситуація з набором на бюджетні місця, особливо на творчі спеціальності, такі як музична середня освіта, музичне мистецтво, середня освіта, образотворче мистецтво.
Така сама проблема спіткала абітурієнтів, які бажали навчатися на спеціальності право.
У нас здійснюється професійна підготовка майбутніх фахівців права на рівні бакалаврату. І за рахунок того, що був дуже високий бал, на жаль, ми не змогли, так би мовити, надати більше місць для наших абітурієнтів. Так само ситуація у нас і на спеціальності психологія. І я сподіваюся, що в другу хвилю ми все ж таки зможемо запропонувати нашим потенційним абітурієнтам більш привабливі умови.
На першому етапі вступної кампанії найпопулярнішими спеціальностями стали психологія, менеджмент, середня освіта, фізична культура.
Те, що стосується такого важливого, важливої такої спеціальності, як психологія, звичайно, ми удосконалили наші освітньо-професійні програми. Це в першу чергу акцент зробили на психологічному консультуванні, реабілітації і, звичайно, попитом дуже користується напрям клінічної психології.
Окрім цього, для усіх студентів, які почали навчатися у дві тисячі двадцять п'ятому році, з'явиться обов'язкова військова підготовка. Для цього вже підготували новий кабінет у спільному користуванні між Ізмаїльським державним гуманітарним університетом та Дунайським фаховим коледжем Національного університету Одеської морської академії.
Зараз ми з вами знаходимося в новій аудиторії, яка зовсім тільки відкрита в нашому Дунайському фаховому коледжі та обладнана сучасним обладнанням, інтерактивним обладнанням, зокрема стрілецький тир. Це таке перша лабораторія, лабораторія, для, яка буде використовуватися для предмету захист вітчизни та базової військової підготовки, зокрема для підготовки курсантів Дунайського інституту Національного університету, Національного університету Одеська морська академія та студентів Ізмаїльського державного гуманітарного інституту, університету. Це все започатковано в рамках базової загальної військової підготовки для того, щоб підготувати якнайкраще наших курсантів у межах програми національного супротиву. А обладнання це повністю, яке ми закупили, це повністю спеціалізоване обладнання, спеціалізований кабінет для базової загальновійськової підготовки та предмету рівня десятого класу захист вітчизни. Воно включає в себе Як обладнання з тактичної медицини, безпосередньо обладнання для керування дронами. Та, як я вже говорив, це спеціальний інтерактивний тир, який має масово-габаритні макети, зокрема це автомат Калашникова, ер пе ге двадцять два та пістолет Макарова. Це штатна зброя, зброя, яка використовується в наших Збройних силах.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».